Усіх вітаю. 28 квітня 2025 року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які є новинки, є старенькі, різні сорти винограду. Дивимося, як вони себе поводять в умовах нашого міста, на що можна розраховувати в тому чи іншому плані. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це Зоренька, посаджена весною 2021 року. Насінева. Масово квітнув в тому році виноград 20-23 травня. Визріває вона десь липень, <clears throat> серпень. Морозостійкість у неї мінус 23. Купував я її у Воронова чубучком і саджав я її теж чубучком. Він корневласний, селекція Баранова, у неї дві площини і звисаючий приріст. Пагонів в тому році було 24, а ваги десь 17-20 кг. Я думаю, що то для такого куща було трошки забагато, тому що, чому думаю, що забагато? Тому що в цьому році я, ну, давайте подивимося трошки. Ну, ось, почала відбивати, але є випади. Я думаю, що друга почка піде на ту сторону, ось два рукава, отут є, а ось там, ну, наче щось набухає, але я думаю, за того, що був перегруз, є, ну, оцей рукав майже голий. Ну, почекаю, там щось набухає, друга почка. Зато тут оце все, на який не глянеш, всюди є врожай. Врожай навіть от тут, а ось там з деревини другого, це я красив, отам. І то в кожній гроночка є. Ось тут повилазило, бачите, в кожній є грона. Дуже врожайна форма, дуже врожайна. Ой, о, всем привет. <laughs> Меня видите, да? Итак, в тому році за перевантаження, скоріш за все, я получив то, що получив по випадам. Але почекаю, я думаю, що друга почка вийде і там буде все зрозуміло. Устойчивість у неї в моїх умовах більш-менш непогана. Він врожайний, потребує нормування гронами.
Для нього немає значення, як ви його ріжете, довгу, на ріжок, він дає врожаю багато і гарно. Пагонів потрібно зважено, ножиці, ну, скажімо так, після третьої зливи може підтріснути, тоді так. Обов'язково треба двійник, трійник прибрати, нормувати гронами, зважено нормувати, щоб у вас все було зважено. Не перевантажуйте. Ягідка може підтріснути, тона у неї персик, вона пружна, червоно-фіолетового кольору, набирає 20 брікс, вага грона може бути і 500 кіло, ягідка 10-15 грам, не горошить, без стимуляторів, під ним метр родючих ґрунтів, саджанців ні, чубуків ні, і тримаю в неукривному стані в самому місті Херсоні. Хочу вам поставити отут. О, не знаю. Зможу виставити, ні? Ану. Гляньте, яка краса. Хай отака краса буде вам. Бачите? О, то наші бахнули. І так, 28 квітня 25-го року. Місто Херсон. Межа зіткнення 2 кілометри, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах, місто тероризують дронами, буває арта, були дня 2 чи 3 назад каби, теж загиблі, поранені, ну, як завжди, Херсон. Наші палять тили дронами. Кажуть, що десь якийсь арсенал спалили, дуже великий, там капець палало, гриміло, летіло. І наші на постійній основі чую, що десь комусь дронами накидали. То производство, то бази, то ще щось. <clears throat> Слава захисникам, які стримують ту нечисть, яка прийшла на нашу землю. Слава Україні! Рухне рашка економічно. Хоча є такі, хто кажуть ні-ні-ні, другі кажуть да-да-да. По-різному кажуть, але є дзвіночки. А коли є дзвіночки, то треба розуміти, що вони не просто так. До кінця війни залишилося менше війна закінчиться менш ніж за раніше 6 місяців. Раніше, ніж за 6 місяців. Ось так.
Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, ринки працюють. Ну так, як працюють? На свій страх і ризик. АТБшечка є, розетка так, пошта так. Коротше, трохи працює, дрони літають, треба бути дуже-дуже обережним. Світло, газ, вода дома є, а ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я вам дуже-дуже буду вдячний за підтримку цього україномовного контенту. І хай в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!